Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні маємо нові виклики щодо лайм-бореліозу, і за цьогорічний період з весни до навіть осені теперішньої маємо проблему з, як ревматологи, з лайм-артритом. Лайм-артрит – це клінічна форма хвороби Лайма, яка має схильність до хронічного рецидивуючого перебігу. За частотою ураження суглобів бореліозної етіології становить лайм-артрит шістдесят відсотків від залежності від географічного регіону. Сама хвороба Лайма пов'язана з укусом кліщів, є мультисистемним захворюванням зі складним імунопосередкованим запальним процесом. Він є інфекційним за походженням з різноманітними клінічними проявами. Ураження суглобів – це пізні прояви хвороби Лайма. Деякі пацієнти можуть повідомити про випадки укусу кліщем, якщо вони на це звернули увагу, якщо вони, у них була мігруюча еритема на шкірі, як це представлено на середньому фото. Артрит може становити прояв хвороби без попередніх ознак або симптомів хвороби Лайма. Тобто лайм-артрит може розвиватися без попередньо такої наявної клінічної картини. Лайм-артрит, як і хвороба Лайма, належить до групи природно-вогнищевих зоонозів із трансмісивним механізмом передачі збудників і досить поширена по всьому світу, так як і у нас в Україні. Для ранньої дисемінуючої стадії характерні не класичні артрити, а артралгії. І переважно відмічається ураження саме великих суглобів. Це може бути один колінний, один кульшовий, або плечовий, або ліктьовий суглоб. Характер болей є мігруючим. Відсутність видимих патологічних змін ураження суглобів може супроводжувати весь період захворювання. Іноді захворювання може саморозрішатися, але навіть без адекватної етіотропної терапії, проте цей відсоток пацієнтів значно не, ну, малий. У пацієнтів зі спадковістю до системних захворювань сполучної тканини можуть а, кліщовий бореліоз бути тригером або а, пусковим фактором для розвитку аутоімунного процесу. Суглоби при лайм-артриті є припухлими, як зображено на фото. Помірні, помірно болючі, шкіра, як правило, не змінена, тобто вона не є гарячою. Приступи артриту зберігаються від декількох тижнів до кількох місяців з періодами повної ремісії між ними. І а, в суглобі в рідині, якщо є можливість зробити а, пункцію, то частіше містяться лейкоцити і е, рідина є П Л Р чутлива на вісімдесят відсотків.
Для хвороби Лайма характерно повільне наростання симптомів з боку опорно-рухового апарату, які можуть тривати після проведеного повного курсу антибіотикотерапії. В експерименті дані свідчать про те, що антигени борелія бургдорфері залишаються у хрящі протягом тривалого періоду після етіологічної терапії та сприяють стимуляції синтезу найтакого потужнішого прозапального цитокіну, як фактор некрозу пухлин альфа, який і призводить до хронізації процесу у суглобах. Протягом наступних кількох місяців розвивається поєднана імунна клітинна і гуморальна відповідь до багатьох поліпептидів спірохети, і саме з періодом вираженої специфічної імунної відповіді і збігається розвиток активного артриту. Ураження синовіальної оболонки характеризується гіперплазією клітин синовіальної оболонки, проліферацією судин і вираженою інфільтрацією мононуклеарних клітин. І в цьому найважливішу роль відіграє, знову ж таки, прозапальний цитокін інтерлейкін сімнадцять. Одночасно, внаслідок внутрішньосудинної персистенції борелії у судинному руслі та синовіальній оболонці ми спостерігаємо ураження мікроциркуляторного русла за типом васкуліту, а саме облітеруючого ендартеріїту, і на це також треба звертати особливу увагу. За умови відсутності вчасного лікування у перихондральній ділянці синовіальної оболонки формується синовіальний панус. Це судинна фіброзна тканина, яка вростає в хрящ і в подальшому його руйнує. Тобто цей процес формується так само, як і при аутоімунному ревматоїдному артриті. Щодо класифікації, поділяють на доброякісний рецидивуючий артрит, який виникає після мігруючої еритеми, період артралгії в термін від декількох днів до місяця з моменту виникнення, характеризується саме асиметричним моно олігоартритичним синдромом, який рецидивує з переважним ураженням великих суглобів за типом реактивного артриту, триває аж до п'яти років зі стабільною симптоматикою. Хронічний варіант, варіант артриту – це кожний десятий пацієнт має з лайм-артритом, який переважно є позитивним за Еш Ел А Д Р два і Д Р чотири, і е, при цьому хронічному перебігу саме і утворюється панус, який ерозує кістку і хрящ, розвиваються бурсити, ентезопатії, лігаментіти, і на пізніх стадіях розвитку спостерігаються вже його наслідки дегенеративні, як остеопороз, кортикальні та краєві ерозії, хрящ втрачає свою висоту і з'являються краєві осифікації меніска, остеофіти, кісти і субхондральний склероз.
Характерною класичною а, картиною е, укусу кліща є мігруюча еритема, яку не завжди пацієнт може відзначати. Вона характерна, є ознак, характерною ознакою саме інфік-, інфікування і найчастіше виявляється у сімдесяти відсотків пацієнтів. І саме мігруюча еритема, якщо пацієнт її відмітив, це є єдиний зовнішній прояв лайм-бореліозу, який може бути виявлений при клінічному обстеженні у пацієнтів із гострою артралгією. І це нам допомагає звернути увагу на виявлення інфекції бореліозу. У половини пацієнтів констатовані ознаки системного запалення – це нездужання, різка втома, головний біль, артралгії, міалгії, субфебрильна температура тіла і навіть лімфаденопатія. Епізоди лайм-артриту досить короткі і уражають тільки один великий, причому найчастіше це у дев'яноста відсотків пацієнтів залучається колінний суглоб. Рідше е, залучаються дрібні суглоби, е, це вже ми потім будемо проводити диференційну діагностику з ревматоїдним артритом і іншими артритами. Артрит зазвичай починається раптово з помірним больовим е, синдромом, який ми оцінюємо, оцінюємо за шкалою ВАШ, і він а, нами оцінюється при активному процесі від двадцяти до шістдесяти міліметрів. Це ми визначаємо запальний синдром у суглобів. Хочу звернути увагу на те, що на відміну, наприклад, від анкілозивного спондиліту, хвороби Бехтерєва, від реактивних артритів, відсутні ураження осьового скелету. Є синовіт помірним, супутнім є тендиніт, тендосиновіт, бурсит, ентезопатія і фіброзит. Є наявність ураження м'язів, міозит, міалгія і досить серйозною проблемою це є неврологічні прояви енцефаліту, менінгіту, які і призводять до інвалідності наших пацієнтів. Ускладненнями лайм-артриту є хронічний його перебіг з персистуючими гіпертрофічними синовітами, вторинним остеоартрозом і дегенеративними змінами у хрящі і у кісті, які, по суті, повинні лікуватися так само, як і ревматоїдний артрит. Діагностика полягає у тому, що ми повинні ретельно зібрати анамнез захворювання, і закликаю сімейних лікарів до того, щоб а саме в такий весняно-літньо-осінній період ви звертали увагу на суглобовий синдром і виявляли анамнестично, чи не було укусу кліща у конкретного пацієнта.
Звертати увагу, чи не було мігруючої еритеми на шкірі. А лабораторна верифікація бореліозної інфекції полягає у визначенні антитіл класу імуноглобуліну М до борелії, і які починають зростати після укусу кліща тільки через два-чотири тижні, а пік спостерігається протягом шести-восьми тижнів, і тільки потім утворюються імуноглобуліни, які перемикаються на імуноглобулін G. Високий рівень імуноглобуліну М і G може зберігатися у деяких пацієнтів навіть протягом тривалих років, навіть без лікування. І за еліза-тестом, який повинен бути скринінговим, у разі позитивного чи сумнівного результату потребує підтвердження тестом імуноблотингу. Але ці призначення повинні робитися саме лікарем-інфекціоністом, тобто сімейний лікар або ревматолог, або терапевт повинен в обов'язковому порядку при, при підозрі укусу кліща відправляти лікаря-інфекціоніста. Д Н К борелії можна виявити також за допомогою полімеразної ланцюгової реакції у зразках біопсії шкіри, яка виконується, ви ж розумієте, досить рідко, синовіальній та спинномозковій рідинах за потребою крові та сечі. І виявлення борелії методом П Л Р це є високоспецифічним, але чутливість у синовіальній рідині становить не більше вісімдесяти п'яти відсотків. Біопсію синовіальної оболонки проводять тільки за потребою, якщо проводиться складна диференціальна діагностика між іншими артритами. В біопсійному матеріалі виявляють відкладення фібрину, гіпертрофію ворсин, проліферацію судин і виражену плазмоцитарну і лімфоцитарну інфільтрацію. Рутинні загальноклінічні обстеження виявляють підвищене, незначно підвищене ШОЕ, С-реактивного протеїну. У більшості випадків не підвищується С-реактивний протеїн, а ревматоїдний фактор є негативним. За даними ультразвукового дослідження суглобів, знаходять потовщення синовії, збільшення кількості випоту, поєднані зміни періартикулярних тканин, тендиніти, ентезити, потовщення і набряк м'язів. При рентгенологічному обстеженні, якщо це гостра стадія захворювання, зміни відзначають періартикулярних тканин, а при хронічному варіанті знову ж зменшення висоти хрящової прокладки, підхрящові кісти, навколосуглобовий остеопороз, ерозії, остеофіти і кісти Бейкера.
Критеріями постановки діагнозу є моно- та олігоартрит. Особливо звертаємо увагу на ураження колінного суглоба з гіпертрофічним синовітом і кістами Бейкера. Наявність пацієнта в ендемічній зоні проживання не обов'язково має бути мігруюча еритема, або пацієнт може не знати щодо укусу кліща. Позитивним є результат на антитіла до борелії за ЕЛІЗА процесором дослідження і імуноглобуліном G за вестернблотом. Можливо, можливим може бути позитивний результат П Л Р у синовіальній рідині. Диференціальну діагностику повин, повинні проводити між ревматоїдним артритом, реактивним артритом, остеоартрозом та деякими системними хворобами сполучної тканини. Так, для ревматоїдного артриту, на відміну від лайм-артриту, характерне ураження дрібних суглобів, кистей, стоп, які є симетричними. Позитивний, як правило, тест на ревматоїдний фактор і анти-сі сі пі, це цитруліновий пептид. Для реактивного артриту звертайте увагу на молодий вік пацієнтів, ураження сечостатевої системи, це уретрити, вагініти, ураження очей, кон'юнктивіти рецидивуючі, тобто це тріада Рейтера. Для остеоартрозу це хронічний, знову ж таки, період перебігу захворювання з рецидивами синовіту, наявністю кіст Бейкера, рентгенологічними проявами, це краєві остеофіти, звуження суглобової щілини. І я вже звертала вашу увагу, що укус кліща може, якщо є анамнез щодо системних аутоімунних захворювань у родичів, він може бути тригером до початку системного червоного вовчака, склеродермії та лімфопроліферативних захворювань, які також потрібно віддиференціювати від лайм-артриту. В окремих випадках хвороба Лайма може маскувати саме ці захворювання сполучної тканини, і коли ми проводимо на системний червоний вовчак, наприклад, тест антитіла до, визначаємо до двоспіральної Д Н К, він при лайм-артриті має бути негативним. Особливо звертати увагу на тих пацієнтів, які проживають в ендемічних зонах щодо бореліозної інфекції. Лікування. Лікування лайм-артриту, лайм-бореліозу ми повинні проводити разом з лікарями-інфекціоністами. І, як правило, антибіотикотерапію призначають не ревматологи, не а, а, сімейні лікарі, а краще, щоб це лікування підбирали інфекціоністи в залежності від імунологічних показників крові. І, як правило, лікування антибіотиками проводиться від семи днів до місяця. Це вже, знову ж таки, визначає інфекціоніст. Ревматологи призначають у разі лайм-артриту симптоматичну терапію нестероїдними протизапальними препаратами, оскільки все ж таки є артрит, є його запалення суглоба, і яке супроводжується больовим синдромом, обмеженням активних рухів у суглобі. І якщо це молодий вік, якщо у пацієнта низькі кардіоваскулярні або гастроінтестинальні ризики, то препаратом вибору може бути будь-який нестероїдний протизапальний препарат. Проте пацієнти є різних вікових груп, у них анамнестично можуть бути якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом, серцево-судинними захворюваннями, тому препаратом вибору, групою препаратів є коксиби, які за в порівнянні із німесилом і диклофенаком займають третє місце щодо ушкоджень шлунково-кишкового тракту при тривалому застосуванні. Ми користуємося у своєму ревматологічному, республіканському ревматологічному центрі таким нестероїдним протизапальним препаратом з групи еторикоксибу, це форсанек, який, еквівалентність якого доведена як в експерименті, так і при наших клінічних спостереженнях. Він має високу біодоступність, таку як і еторикоксиб, тому він швидко проникає через гематоенцефалічний бар'єр і а, дуже швидко а, знаходиться і в крові, і в, в, в синовіальній оболонці, і в м, плазмі. Форсанек має високу ефективність при незначній побічній дії і не тільки з боку шлунково-кишкового тракту, але і з боку серцево-судинних захворювань. І якщо ви подивитеся на цей слайд, то він займає досить таке вигідне місце щодо виникнення побічного, побічної дії на шлунково-кишковий тракт і серцево-судинні проблеми. Має, знову ж таки, доказову базу в порівнянні з диклофенаком за індексом болю. І ви зверніть увагу, що у цьому дослідженні еторикоксиб застосовували в дозі шістдесят міліграм тільки один раз на добу, тоді як диклофенак п'ятдесят міліграм тричі на добу, і ефективність одного і іншого препарату тільки в різних дозуваннях була абсолютно однаковою. При високому, при високій активності артриту ми призначаємо максимальну дозу форсанека, це сто двадцять міліграм на добу.
Далі, по мірі зменшення активності запального процесу як клінічного, так і лабораторного, ми переходимо на дев'яносто міліграм, це якщо, і, або призначаємо відразу при середньому ступені активності артриту, і а, підтримуюча доза форсенека – це шістдесят міліграм на добу, яку ми можемо застосовувати протягом місяця, все за потребою. І не забувати при призначенні будь-якого нестероїдного протизапального препарату а, про інгібітори протонової помпи, оскільки ми не можемо повністю обстежити пацієнта гастроскопічно, щоб знати про стан його шлунково-кишкового тракту. Позитивним є результат лікування, якщо ми отримали повну відповідь після припинення антибіотикотерапії. При артриті помірного ступеню є показання до продовження застосування антибіотикотерапії ще до тридцяти днів, які буде вже визначати знову ж таки лікар-інфекціоніст. При артриті високого ступеня активності знову ж таки подовжують а, і міняють один антибіотик на інший. Якщо там призначали доксициклін, то а, міняють на цефтріаксон до тридцяти днів лікування. При стійкому артриті після повторного курсу антибіотиків, якщо немає досить стійкого позитивного ефекту, ми, ревматологи, призначаємо хворобомодифікуючі препарати, які застосовують від шести до дванадцяти місяців, і призначається гідроксилхлорохін, метотрексат. І якщо артрит продовжується три-шість місяців, незважаючи на таке лікування базисною терапією, треба розглядати питання застосування біологічних препаратів або синовектомії. Звертаю вашу увагу, що при лайм-артриті глюкокортикоїди категорично протипоказані, оскільки вони можуть перешкоджати елімінації спірохети і затягувати хронізацію процесу. І на завершення хочу поділитися клінічним випадком нещодавним лайм-бореліозу у нашій клініці, в нашому республіканському ревматологічному центрі, який розташований на базі Інституту кардіології Стражеска. Військовослужбовець, пацієнт дев'яносто п'ятого року народження, який з двадцять другого року перебував на передовій, на службі, на нашій війні, і Скаржився при поступленні на виражену скутість у всьому тілі, важкість при пересуванні, виражений біль в правому колінному суглобі, що характерно для лайм-бореліозу. Далі з'явилися болі у лівому кульшовому та плечовому суглобах, нехарактерних уже, що і збило з толку наших лікарів, і пацієнта скерували до нашої клініки. З'явилися ураження дрібних, поодинокі ураження дрібних фаланг стопи. Вважає себе хворим з грудня двадцять другого року, коли відмітив перелічені мною болі у суглобах. Відразу при зборі анамнезу вказує на неодноразові укуси кліщів протягом вересня-жовтня двадцять другого року. При цьому еритеми у нього не було. Він був госпіталізований до терапевтичного відділення госпіталю в січні двадцять другого року, де був оглянутий інфекціоністом, інфекціоністом, виявлено антитіла класу імуноглобуліну М і класу імуноглобуліну G, і встановлено діагноз системний кліщовий бореліоз, безеритемна форма, недиференційований поліартрит з больовим синдромом. Призначена антибіотикотерапія, нестероїдні протизапальні засоби. Проте в дві тисячі двадцять третьому році стан пацієнта відмітив, ну, погіршився і не відмічалося позитивної динаміки від попереднього лікування. Повторно оглянутий інфекціоністом, знову були наростання титру по, до імуноглобуліну М, додано до терапії цефтріаксон протягом місяця, далі подовжено доксицикліном, але пацієнт відмічає появу болю в сідницях, набряк окремих фаланг на стопах і наростання вранішньої скутості. В березні двадцять третього року було закінчено лікування антибіотиками, знову зроблено повторний аналіз імуноблоту, який до борелії, який був вже негативним, і пацієнта скеровано на консультацію до нашого ревматологічного центру. Об'єктивний статус попередній, лабораторно. ШОЕ п'ятдесят сім, ШЛЯ Б двадцять сім позитивні. Це реактивний протеїн високий, що надає нам необхідність більш глибоко обстежити пацієнта, і ми проводимо скринінг магніторезонансної терапії, терапію хребта. І ем, Відмічаються ознаки лівобічного сакроілеїту, що вже характерно для серонегативного спондилоартриту. При ультразвуковому дослідженні колінних суглобів УЗІ ознаки вогнищевого проліферативного синовіту правого колінного суглоба і наявність кісти Бейкера. Діагноз ревматологічний, серонегативний спондилоартрит, Еш ел а бе двадцять сім позитивний, з високим ступенем активності, з переважним ураженням крижово-клубових з'єднань, сакроіліт зліва, рентген-стадія поки що один, правого колінного суглоба, кульшових плечових суглобів, рентген-стадія два, наявність дактилітів, фаланги правої стопи і третьої фаланги лівої стопи, функціональна недостатність суглобів другого ступеню. Тобто йде мова про а, те, що а, укус кліща був тригером і пусковим механізмом для розвитку, для розвитку серонегативного спондилоартриту. В такому випадку ми а, змушені були провести йому а, лікування глюкокортикоїдами на перехідний е, період, ну, перорально, в таблетках. Призначили базисну терапію а, метотрексатом п'ятнадцять міліграмів на тиждень, який виявився малоефективним і спровокував підвищення печінкових ферментів. І беручи до уваги молодий вік пацієнта, військовослужбовець, високу активність захворювання, непереносимість і недостатня, вірніше, його ефективність саме базисної терапії метотрексатом, розпочато біологічну терапію. Паралельно призначався нестероїдний протизапальний препарат Форсанек в дозі дев'яносто міліграмів на добу, і який він зараз продовжує застосовувати за потреби. Локальну терапію застосовують до сьогоднішнього дня, це нестероїдні протизапальні гелі і мазі. Таким чином, тільки разом з інфекціоністом, сімейні лікарі, з ревматологами, з неврологами, з кардіологами, оскільки ще лайм-бореліоз ушкоджує і серце у вигляді міокардитів, ми можемо вчасно запідозрити, розібратися з діагнозом і не пропустити своєчасне лікування для того, щоб в подальшому ми мали здорову націю. Я дякую всім за увагу.